Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. ЧарівникКраїниОз. Глава тринадцята. Звільнення. Лякливий лев дуже зрадів, коли дізнався, що зла чаклунка розтанула після відра води, яке на неї вилила Дороті. Дівчинка відчинила клітку і випустила його на волю. Друзі попрямували до жовтого замку, і Дороті скликала моргунів та оголосила їм, що вони більше не раби. Ця новина моргунів неймовірно ощасливила, бо вони протягом багатьох років гнули спини на чаклунку заходу. А та замість подяки платила їм жорстокістю. Віднині цей день став загальним святом, і його відзначали всі у краї моргунів танцями й співами. Я би був зовсім щасливий, зітхнув лев, якби поруч з нами були наші вірні друзі, Страшило і залізний лісоруб. Може, ми спробуємо їх врятувати? Запитала Дороті. Вони попросили моргунів допомогти їм розшукати зниклих друзів. Моргуни відповіли, що готові на все заради Дороті, яка подарувала їм свободу. Тоді дівчинка обрала найбільш тямовитих мешканців у помічники, і вони подалися на пошуки. Мандрували так майже два дні, доки не опинилися в гористій місцевості, де й знайшли розбитого та потрощеного лісоруба. Його сокира лежала поруч, руків'я було відламане, а лезо заіржавіло. Моргуни обережно підняли лісоруба і віднесли у замок. Коли Дороті побачила, що сталося з її вірним другом, то гірко заплакала. Та й лев також дуже засмутився. Тоді Дороті звернулася до моргунів.
А чи є серед вас ковалі? Звісно, до того ж майстерні, була відповідь. Тоді пришліть їх до замку, попрохала дівчинка. А коли ковалі прийшли зі своїми інструментами, вона запитала: чи можете ви полагодити залізного лісоруба? Майстри уважно оглянули залізного лісоруба і повідомили, що вони готові взятися до роботи. І незабаром вірний друг Дороті буде як новенький. Вони зачинилися у одній із зал жовтого замку і працювали три дні та чотири ночі. Вони стукали молоточками, паяли, полірували, випрямляли зігнуті руки та ноги. І зрештою залізний лісоруб набув свого колишнього вигляду. Всі частини тіла знову працювали, як годиться. Що й сказати, на його залізному тулубі з'явилося кілька латок. Та лісоруб не був марнославним і на такі дрібниці не зважав. Коли нарешті він сам прийшов до Дороті і подякував їй за порятунок, то так розчулився, що не міг стримати сліз. І дівчинці довелося витирати їх фартушком, аби щелепи не заіржавіли. Лев теж раз у раз витирав очі кінчиком хвоста, аж його пухнаста китичка зовсім змокла, і він змушений був піти на двір, щоб висушити її на сонці. Якби з нами був Страшило, зітхнув лісоруб, коли вислухав розповідь Дороті. Ось тоді я був би по-справжньому щасливий. Неодмінно треба його знайти, вирішила дівчинка. Вони скликали моргунів і всі разом вирушили на пошуки. Через півтора дні нарешті надибали високе дерево, куди мавпи закинули одяг Страшила. Дерево було таке високе, а стовбур такий гладенький, що залізти туди ставалося просто неможливим. Та лісоруб сказав: «Я зрубаю його, і тоді ми дістанемо одяг Страшила». Доки моргуни ковалі лагодили залізного лісоруба, інший моргун, який колись був золотих справ майстром, виготовив руків'я зі щирого золота і прикріпив до сокири замість старої поламаної рукоятки. Його друзі відчистили сокиру від ржі і відполірували так, що вона сяяла, наче й справді була зі срібла.
Тож тепер залізний лісоруб узявся за сокиру, і незабаром дерево впало до ніг друзів. Вузлик із одягом Страшила впав з гілля і покотився в траву. Дороті підібрала його, а моргуни з пошаною доправили до замку. Там вони напхали одяг свіжою чистою соломою, і незабаром Страшило вже дякував усім тим, хто взяв участь у його порятунку. Тепер, коли друзі знову зібралися всі разом, можна було трошки перепочити. Вони провели кілька прекрасних днів у жовтому замку, де їм давали все, що потрібно для хорошого відпочинку. Та якось уранці Дороті згадала про тітоньку Ем. Треба повертатися до Смарагдового міста і вимагати в Оза, щоб він виконав свої обіцянки, сказала дівчинка. Так, погодився лісоруб. І я нарешті отримаю серце. А я мозок, радісно вигукнув Страшило. А я хоробрість, задумливо промовив Лев. А я повернуся додому, в Канзас, вигукнула Дороті і радісно заплескала в долоні. Давайте вже завтра повернемося до Смарагдового міста. Так вони й вирішили. Наступного дня скликали моргунів попрощатися. Моргуни дуже засмутилися, що їхні рятівники полишають країну. Вони встигли так полюбити залізного лісоруба, що заходилися вмовляти його, аби він залишився і став правителем краю моргунів. Коли стало ясно, що мандрівники мають твердий намір повернутися до Смарагдового міста, моргуни принесли їм подарунки. Тото та Леву золоті нашийники. Дороті отримала чудовий браслет, прикрашений діамантами, а Страшило – ціпок із золотим руків'ям, щоб йому зручніше було ходити. Залізному лісорубу дали срібний слоїк для мастила, прикрашений золотом і коштовними каміннями. Кожен із мандрівників щиро подякував моргунам, і вони довго тиснули одне одному руки, доки не стомилися. Дороті відчинила буфет злої чаклунки, щоб наповнити кошик їжею в дорогу. Там вона побачила золоту шапку. Дівчинка одягнула її, і виявилося, що убір якраз пасує.
Тож, хоча Дороті нічогісінько не знала про чарівні властивості золотої шапки, вона вирішила одягнути її просто зараз, а свій чепчик поклала до кошика. Усі приготування до мандрівки завершилися, і друзі вирушили до Смарагдового міста. А моргуни в один голос побажали їм щасливої дороги.